А ви звідки?
З Кіровограда, з України.
Going down Cripple Creek, find me a girl, prettiest little thing in the whole wide world. Going down Cripple Creek, find me a girl, prettiest little thing in the whole wide world. Going down Cripple Creek, going on the run. Going down Cripple Creek, have a little fun. Going down Cripple Creek, going on the run. Going down Cripple Creek, have a little fun.
Гарні є такі всякі. Добрий день. То ви батько і син.
Батько і син, да. Разом починали, разом і працюємо. Менший син Віталій.
Вам 19 років? І ви ж тут головний менеджер.
Получається так.
Приїхали в Америку у 2000 году. Ми вже 15 років тут. 6 років одробили на стройці, 6 років одробили водіями на своїх траках. Вже 3 роки держимо цю компанію. Тут набагато більше можливостей, в смислі кредитів, можна якби взяти деньги мільйон, два, 3 мільйони доларів. Процент менший, набагато менший. Тут на commercial зайоми процент примерно у нас зараз від 6 до 10%. Понятно, що ми все просчитуємо, і у нас вже є траки, трейлера, виплачених дуже багато. Багато хто живе кредит, але тут ще кредит дається без залога. Це що добре. Плюс, якщо маємо кредити на траки, трейлера, все списується на таксу. На кінці года це все проценти всі списуються на податок.
Да, добре, мене є груз із Ohio на Minnesota for tomorrow. Delivery будет Monday, pick up Friday.
В 11 утра.
Да, но они хорошо платят, 2 доллара, 1600. Ну, все, що треба зробити, це драйверу чи owner у знайти найкращий груз, щоб він їхав, і також, щоб за mile була сама Краща ціна.
Краща ціна.
Ми беремо грузи обично з Sacramento на Midwest, East Coast, і також беремо грузи із East Coast на Midwest і сразу назад на Каліфорнію.
Дуже великі штрафи. Перевес на, допустим, на трак или на одну ось 2000 доларів. Є такі штрафи, допустим, за мобільний телефон 2700 тисячі доларів. На другий, третій раз штрафи є закон, який штрафує і компанію, і водія. Компанію штрафують примерно на 10 тисяч доларів.
На, Вова, ключі.
Так, важка робота, але в Америці всі условия є. Дороги дуже хороші по всій Америці. Їсти, купатися, віддихати. Є такі відеозали. Українців в компанії, я думаю, десь примерно 80% у нас. В Америці роботу можна знайти. Тобто водієм, диспетчером, є брокерські компанії, брокером. То есть, если є знання англійського язика, можна отримати сразу непогану роботу. Саме головне чесно тут, тому що можуть якби швидко закрити це все діло. Тобто, да, є можливості, і якщо працювати, то можна мати дуже добре.
800 майлів, 1602 долара.
Старший брат, менший брат і батько.